Ми повернулися, я Оксана Гнатишин, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Нагадую, другу частину присвячуємо спокою, якого зараз, на жаль, немає у Львові. Нещодавні теракти сколихнули громадськість. І хто хоче посіяти паніку, нас цікавить, хто хоче створити безлад і як зібратися, зорганізуватися і попередити такі події. І для цього ми запросили гостей до нашої студії ту тему обговорити і практичні рекомендації ми хочемо отримати. Оксана Цікайло, активістка громадської організації «Розвиток громади» у нашій студії. «Розвиток громади» розробили і спеціальні, як це називається, пам'ятки, можливо, для громадськості, так?
Ну, більше швидше не пам'ятки, а навчальні посібники. Ми ось разом співпрацюючи з представниками Державної служби з питань надзвичайних ситуацій у Львівській області, розробили такі посібники з назвою «Дії населення в умовах надзвичайних ситуацій воєнного характеру».
Ви нам про це трішки зараз розкажете, можливо, всі нюанси по пунктах глядачам розкладемо. І також Ігор Барщик, представник громадського формування розвитку громади.
Доброго дня.
Це формування, яке забезпечує правопорядок на вулицях Львова, так, спільно з...
Так. Працівниками міліції ми забезпечуємо охорону громадського порядку в місті Львові, і також на станції Львів і при міському, на сьогоднішній день і на приміському вокзалі.
Ви нам розкажете, як зараз ситуація, наскільки зараз спокійно і що робити для того, щоб було спокійно. Пані Оксано, до вас запитання. Що каже зараз громадськість, яка думка, десь ви постійно контактуєте з людьми, з львів'янами, наскільки зараз вони спокійні і яка основна думка побутує? Це агресор, це наш ворог засилає своїх агентів, розвідувальні групи, диверсійні групи. Це розбірка кланів, відголос з Мукачево. Яка позиція десь в більшості громадськості?
У зв'язку з надзвичайними подіями, які відбулися 11 липня в Мукачево і минулого тижня, 14 липня у Львові, дуже ці надзвичайні події збунтували, стривожили усіх львів'ян і також нашу організацію. Саме ми, як представники громадськості, дотримуємося тої думки, що оці надзвичайні події, вони є подіями одного і того самого ряду. І ми не ставимо ніби вагомі причини, це, чи це ніби якісь там вирішення конфліктів між представниками злочинних формувань, чи це залякування працівників міліції. Ми ставимо наперед Те, що саме суть тих спільне тих двох надзвичайних подій є те, що ці двоє подій, так, страждають люди, і саме ці події вони розхитують ситуацію в місті Львові, на Закарпатті, у цілому західному регіоні.
Що люди страждають, так?
І зважаючи на російську інтервенцію російських військ, яка відбувається сьогодні на сході України, сьогодні ми вважаємо, що ми всіма силами маємо додержувати спокій і порядку всередині держави. У нас всередині держави повинна існувати демократична соціально-правова держава. І оці всякі теракти, інциденти, які відбуваються, вони тільки дестабілізують ситуацію, наводять паніку серед населення, а ми повинні показати приклад максимальної організованості, так, максимальної організованості в такий час.
Як не панікувати, так? Пане Ігор, спільне патрулювання, ви кажете, зараз відбувається з правоохоронними органами. Як воно відбувається? Десь описати картинку, щоб ми зробили.
Ну, якщо на сьогоднішній день посилилась взаємодія з органами внутрішніх справ, так, ну, після цих подій, тому що, бачите, всі і в місті Львові, ну, будемо говорити за місто Львів, люди неспокійно, не знають, що, де твориться, як.
Посилилась після цих подій десь?
І наше громадське формування, ну, на сьогоднішній день ми збільшили кількість патрулів і взагалі і час патрулювання.
Ну, але ви й до того, я бачила, патрулювали ваші...
Так, ми ще почали нашу взаємодію ще з лютого місяця. Наше громадське формування постійно було спочатку в основному в центральній частині міста ми забезпечували громадський порядок, як на всіх там зборах, будемо там хода, ну, інші такі дії. Ну і тепер розширили трошки нашу діяльність вже от на станції вокзал, залізничний вокзал, станція Львів і приміський вокзал, тому що дуже багато зараз є, і ви знаєте, і мігрантів, і зі сходу люди повертаються. От, і ми стараємося як, ну, допомагати як працівникам міліції, так і прикордонникам.
Угу.
Теж наші співпрацюють з прикордонними військами, з загоном і то.
Чи насправді зараз така загрозлива ситуація, ось після тих подій, які були? Тиждень пройшов. Ви бачили ще такі випадки? Були випадки, які могли свідчити, що відбудуться ще такого роду події, вибухи?
Ну, таких випадків ми вже, ну, наразі не було і не відмічалося. Ну, але ми посилюємо всі заходи безпеки, попереджуємо і як населення, так і приїжджаючих, ну, людей. Також дуже увагу звертаємо на такі залишені предмети. От на вокзалі дуже прискіпливо до того відносимося, тому що, самі розумієте, ну, от таких було загроз.
Це треба, краще йти на випередження, так?
Так, краще побачити, що попередити, чим потім наслідки будуть взагалі.
І, на щастя, що не було таких ситуацій. Пані Оксано, яким чином ось саме цю пам'ятку для людей, як домовились про спільне десь інформування громадськості з правоохоронними органами? Чи з ким ви? Надзвичайниками, так?
З представниками Державної служби з питань надзвичайних ситуацій Львівської області. Вперше в рамках цієї взаємодії громадських активістів та представників МНС ми створили таку спільну програму, яка називається «Дії населення в умовах надзвичайних ситуацій». І такі посібники ми передусім роздаємо в інформаційних наметах, які були також облаштовані громадською організацією «Розвиток громади» нами та представниками МНС. Зараз також інформаційні намети знаходяться у Львові, це в 4 місцях.
То кожен охоче може підійти, взяти, можна взяти, почитати і десь для себе цю пам'ятку <laughs> отримати.
Будь ласка, я не можу. Так, з 12 по 4 є представник громадської організації нашої, а є також представник МНС. Ми можемо надавати людям спеціальні консультації по їхніх, може, питання з життєдіяльності, надаємо їм ці посібники, також показуються приклади, як макети вибухонебезпечних предметів. Також я хочу сказати, що в рамках цієї програми нашої ми з МНС читали лекції учням старших класів, це 9, 10, 11 класи, близько до 10 шкіл.
Угу.
Такі лекції були вже проведені.
Про що ви говорите дітям? Як поводитися?
Так, як поводитися в умовах надзвичайної ситуації? Це перше, як ми розказали, це як реагувати на сирени, сигнал тривоги, що робити, як...
Наскільки діти зараз справді обізнані? Чи вам приходилось з нуля цього навчати? Чи діти десь мають поняття, як все має відбуватись, не дай Боже, в такій ситуації?
Ну, поняття якесь має, але точно, що як правильно діяти в таких ситуаціях, це дуже рідко, щоб дитина знала. Але ми, проводячи ці заняття, побачили, що діти охоче слухають, їм це цікаво, вони активно задавали запитання. Дуже, дуже часто звучало таке питання, ніби якщо діти знайдуть вибухонебезпечний предмет, якщо вони будуть мати підозри, ризики, що це, і повідомлять органи МВС чи, наприклад, місцевої влади, чи МНС про такий знайдений предмет, не бояться, що про їхню, якщо в разі це не підтвердиться, що це вибухонебезпечний предмет, про їхню адміністративну відповідальність.
І десь ви їм роз'яснюєте всі ці нюанси.
Та, ми роз'яснювали, так, що все одно дзвонити потрібно, якщо знайдуться такі предмети, що їх не саме роз'яснювали також дії, що як не можна поводитися з тими вибухонебезпечними предметами, які заходи потрібно вживати при знайденні таких предметів.
Тобто вже пройшов курс таких лекцій, чи ви систематично будете інформувати?
Ми їх ще вели такі лекції ще до таких надзвичайних подій, які трапилися у Львові, ще коли був навчальний процес.
Угу.
І з відновленням навчального процесу у вересні ми плануємо і далі продовження таких курс лекцій дітям. Це не тільки як лекції, це більше як і практичні завдання. Там також у нас були різні слайди, ми показували, приносили з собою валізку цю екстрену.
Угу. І вчителі, я так розумію, навчальний склад йдуть на контакт, розуміють, що це необхідно.
Так, адміністрація шкіл тільки позитивно реагують, нас запрошують на наші такі ініціативи.
Добре, дякую, Оксано. Пане Ігоре, наскільки зараз ось ви люди, які патрулюють, люди, які знають свою справу, наскільки потрібно зараз залучати мешканців, простих мешканців, які, можливо, хочуть допомагати патрулювати вулиці, але не завжди вміють, не завжди знають, чи не будуть вони навпаки баластом, чи потрібно такі речі робити?
Ну, я думаю, що такі люди не будуть баластом, тому що взагалі в сьогоднішній ситуації то чим більше народу буде залучатися як і до громадської діяльності, як і до охорони громадського порядку, тим буде краще взагалі і спокійніше і львів'янам, і жителям, і приїжджим людям. Так що
Дивіться, з одного боку спокійніше, а з іншого боку, чи не викликатиме це навпаки паніку, що ось дуже багато патрулів, усі ходять, чогось чекають, не дай Боже, хтось знає, що буде якась загрозлива ситуація.
я не думаю, ви бачите, що навіть якщо патруль, то їх ніколи не буває забагато, вони ж не ходять патрулювання там в місті і стараються взагалі чи допомогти чим можливо, тому що я думаю,
Чи звертаються до вашого громадського формування прості громадяни, які хочуть допомогти?
звертаються до нашого громадського формування. У нас на ці випадки є і гаряча лінія, по якій телефонують, і ми запрошуємо до такої співпраці, будемо говорити, активістів, бажаючих, завжди раді зустріти, пояснити. Шукаємо однодумців, будемо так говорити. І
Почнемо спочатку. Які, можливо, заходи ми не вжили, які б попередили ці події, які трапились? Вибухи, нещасні випадки, коли у нас постраждали працівники правоохоронних органів, хлопець і дівчина молоді. Ми могли щось зробити, щоб цього не трапилось?
Там,
Кажіть, Оксана.
Так, дивіться, дуже сумно, дуже боляче, що саме коли постраждали ці працівники правоохоронних органів, молоді хлопець та дівчина, що саме такою ціною ми маємо платити за нашу безпеку. Лише після таких сумних випадків там всі починають говорити про безпеку міста.
Усі вскочили на ноги і почали щось робити.
Так. Ще в зв'язку з загостренням ситуації на сході країни, у зв'язку ще й тоді, коли з поширенням масових диверсій та терактів, які супроводжувалися масовим знищенням українських міст, ще тоді наша влада повинна була вживати заходи посиленої безпеки. Також ще можу розказати випадок, це з мого життя трапився такий випадок, що коли близька моя людина приїхала з АТО, з зони проведення антитерористичної операції, коли я зустрічала її на вокзалі, вона ще привертала до себе увагу, оскільки була одягнута в камуфляжному одязі і несла з собою сумки також, і жоден працівник правоохоронного органу не підійшов і не поцікавився, що то за особа, не перевірив її посвідчення, навіть не те, що говорить, що має в сумках, що навіть не підійшли і не поцікавилися.
Угу.
І тому кажу, що треба також підвищувати, збільшити кількість патрулюючих, якісь там вживати заходи безпеки саме також і на таких об'єктах стратегічних, як вокзал, тому що є.
Які в нас стратегічні об'єкти, якщо так, дякую, окреслити, які в нас об'єкти вважаються підвищеної небезпеки?
де велике скупчення людей.
Купчення людей. Це є, можна навести приклади, це є вокзали, аеропорти.
Вокзали, аеропорти, автовокзали, автостанції, візьмемо, ну, що ще, ринки.
Як громадськості розпізнати ось цей незрозумілий, що має викликати підозру, який має бути цей предмет, щоб він викликав <laughs> відчуття, що щось тут не те? Пане Ігор.
Я думаю, ну, то кожна людина повинна вже по своїй.
Ну, щоб справді не було такого, що люди впадають в паніку і масово телефонують на вашу гарячу лінію чи до міліції.
Ну, бачите, такого не відбувається. Люди от вже
Навіть би краще було, якщо б були такі виклики, які не підтверджуються, але хоча б ми бачили, що десь громадськість зацікавлюється, так? Що щось.
ну, воно так, людина вже подивиться, от навіть візьмемо таку ситуацію, що там біля магазину чи на площі ринок візьмемо, десь люди в основному, як є скупчення народу, тих туристів, то вони всі там ходять групами, але є і продавці, то й вони ж бачать, що там якийсь предмет не було його, і тут появився якась сумка, і нема ні власника, ні господаря, і ніхто до неї не підходить.
І немає ніби власника.
В таких випадках, я думаю, що краще перестрахуватися і зателефонувати на 102 чи на гарячу лінію і МВС, і МНС, і до нас.
Чи громадськість телефонує безпосередньо до вас допомогти? Можливо, вже не в плані патрулю вулиць, а у іншому сенсі допомогти. В інформаційному, до прикладу, там рознести ті ж інформаційні речі.
Так, до нас телефонує громадськість, більше, як ви казали, інформаційно. Це питається, як правильно діяти в таких ситуаціях, певно, життєдіяльності, як можна ознайомитися з таким посібником.
А допомогти вам проінформувати?
Телефонують на гарячу лінію.
А чи готові вам допомагати збільшити кількість ваших волонтерів, які б...
Так, до нас також звертаються такі люди, що вони добровільно би хотіли допомагати нам. У нас є також є добровольці, що також нам допомагають у здійсненні такої мети.
Тобто ми можемо сказати, що десь львів'яни не байдужі чи недостатньо небайдужі?
Львів'яни не байдужі. Вони завжди були ні, <laughs> настільки.
Все-таки не загрозлива ситуація. Тобто ми...
Навпаки, мені здається, що львів'яни стараються якомога більше вже звертають на ті всі моменти. Ми завжди, як рахували, були на передовій і не по відношенню до всього.
Угу. Давайте тоді конкретні заходи, які посилення безпеки міста необхідно нам вживати. Можливо, ми б так по пунктах трішки розклали нашим громадянам. Перше, що ми маємо зробити?
Ну, я думаю, посилювати все одно на сьогоднішнє, посилити патрулювання вулиць. Також, я би, на мою думку, може би помогло якісь, багато дуже говорилося про відеонагляд на вулицях міста, тому що у нас дуже мало, ну, в всіх європейських містах хороше забезпечення відеокамерами, і то багато чому би ну, помогло, тому що безпечніше було би і були би люди, які б могли переглянути і звернути увагу, а у нас кілька центральних вулиць, і то на сьогоднішній день то воно мало, крапля в морі.
Ось так, до речі, безпечніше місто. Наскільки важко буде зараз, чи легко, не дай Боже, ще створювати такі інформаційні, <laughs> недобре я сказала, інформаційні приводи, такі терористичні ситуації? Наскільки ви можете сказати, що в співпраці з громадськими організаціями, і усіма правоохоронні органи та інші МНС, наскільки зараз вже важче буде створити такі небезпечні ситуації для життя людей?
Будемо надіятися, що буде важче набагато, тому що громадськість, ну, активізувалась, та не тільки, ну, громадськість, будемо так говорити, і жителі міста, от, де не подивляться, всі в першу чергу відкривають інтернет, що сталося, куди можна повідомити, чи там телефонні дзвінки, бо ви прекрасно знаєте, все було, то ті події в кожного на устах, хоч вони і переказувались, десь з якої сторони хотіли прибільшити, але воно було зовсім по-іншому.
Активізувалась.
Це вже незворотні процеси пішли на позитив в тому сенсі, що люди стали обережніші.
Я думаю, що так.
Пані Оксано, ось з вашої пам'ятки, якщо, не дай Боже, трапляється надзвичайна ситуація, що насамперед, якими мають бути дії людей?
Насамперед потрібно зберігати спокій, не піддаватися ніяким провокаціям, паніці.
Ну, а щось валиться, <laughs> що робити в такій ситуації? Стріляють, вибухає.
Ну, в таких ситуаціях, ну, коли там ви кажете, що стріляє, вибухає, ніколи не можна бути всередині приміщення в багатоповерхових будинках. Потрібно сховатися в якихось укріплених, таких, як, наприклад, як підвалах чи спеціально влаштовані приміщення. Якщо немає таких, то можна якось скористатися нерівностями поверхні. І якщо ви кажете, якщо є, дай Боже, якась така стрілянина, стріляє, то дуже категорично забороняється споглядати за такими діями і стояти. Потрібно лягати в таких ситуаціях і головою протилежної стороні вистрілу. І також потрібно закривати головою руками. Якщо є якась валізка чи щось інші речі, бажано ще також використати для прикриття голови такі речі.
Здається, у вас я зустрічала інформацію, поняття екстрена валізка, що вона включає, що кожен, в принципі, громадянин має десь таку річ мати в себе, так? Близько, недалеко захованою, вкомплектованою. Що вона включає?
Так, екстрена валізка – це має на увазі як сумка така містка, саме менше це приблизно 25 літрів, щоб в яку вміщаються такий самий мінімальний речі першої необхідності, це є запаси їжі, води, медикаменти, що місталися, різні правовстановлюючі документи чи документи, що посвідчують особу, таку валізку також поміщають як засоби зв'язку, всякі такі інструменти функціонального призначення.
Тобто все найнеобхідніше.
Так, тут це перше, це є перші документи, які посвідчують особу. Паспорт, чи також водійські права, документи на нерухомість, які засвідчують право власності.
Ось так, дякую, я зрозуміла. Ось так говоримо про такі речі і не вкладається в голові, що ми тут у мирний час про такі речі говоримо. Це нормально, що ми зараз обговорюємо таку необхідність?
Хотілося б менше, що...
Це не має викликати паніки.
Я думаю, що ні.
Це має навпаки викликати десь зорієнтованість, певно.
Та, щоб орієнтувались краще люди і були пильними, більш пильними. Тут життя, воно не стоїть на місці.
І врешті-решт ми повинні розуміти, що на Сході як не крути війна за нашу Україну.
Та.
І ми маємо тут бути готові, так?
Так, ми вважаємо, що проінформований значить озброєний. Що коли людина буде знати, як правильно і поводитися в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, чи там в умовах війни, чи інших терактах, чи, наприклад, техногенна катастрофа, вона може прийняти рішуче рішення, допомогти іншій людині, бути дисциплінованою, зберігати спокій і не піддаватися паніці чи іншим провокаціям.
Пане Ігоре, якщо, можливо, хтось з чоловіків вирішили допомогти Львову, долучитись до вас, наприклад, куди їм звертатися?
Будь ласка, в будь-який час, ну, маєте, з 9 ранку до 9 вечора ми знаходимося на телефонах 261 09 10, 261 09 11.
В соцмережах також ви присутні ваші?
Так, є всі наші координати.
Чи через розвиток громади безпосередньо, через громадську організацію?
Як можна, як і через розвиток громади, і напряму до...
Скільки налічує ваших активістів не розвиток громади, а громадське формування тих, хто патрулює?
От, наразі 20 чоловік.
20 чоловік. Скільки треба? Чи немає такого, <laughs> що треба 30?
Ну, нема такого. Ні, ну у нас нема такого. Як є охочі люди, ми завжди раді прийняти.
Гаразд, я дякую, що знайшли можливість завітати до нашої студії і за вашу роботу, звісно ж, також дякуємо. Будемо сподіватися, що у Львові буде і надалі спокійно, і не будемо про такі речі говорити вже в найближчому часі, але ми маємо бути до них готові. Втримаємо місто, втримаємо країну. Мені така ваша фраза сподобалась. <laughs> І це десь вона має таку вагу і значення. Я нагадаю, гості у студії Оксана Цікайло, активістка розвитку громади, громадської організації, Ігор Барщик, представник громадського формування розвиток громади. Я з глядачами прощаюсь, ми з вами зустрінемось. Програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, побачимось на НТА.